Привіт! Пошук квартири в Женеві та ще й з дозволом С – це ж справжня лотерея, правда? Так здається багатьом. Але що, як насправді це чіткий процес? Власне, у цьому розборі ми й пройдемося по ньому крок за кроком. І ось це питання, воно ж виникає постійно, чи не так? Знайти квартиру в Женеві – це просто везіння. І знаєте, дивлячись на цей шалений ринок, дуже легко в це повірити і просто опустити руки. Але відповідь вас може справді здивувати.
Ні, це не удача, це алгоритм. От і все. Саме так, ключ до успіху тут – це не чекати на щасливий квиток, а просто слідувати перевіреній схемі. Це системний підхід, який, просто драматично підвищує шанси. І сьогодні ми цей алгоритм розкладемо по поличках.
Отже, наш план. Він дуже простий. Спочатку пошук та перегляд. Далі найважливіше – ваше досьє. Це буквально ключ до успіху. Потім розберемо фінальні кроки до контракту. І наостанок кілька порад для перемоги. Все логічно – від першого кроку до ключів у руках. Поїхали! Так, починаємо з першого розділу – пошук та перегляд. Це, здавалося б, найочевидніше. Але, повірте, саме тут, у Женеві, є свої, скажімо так, місцеві хитрощі, які треба знати.
Отже, де ж шукати? Ось основні майданчики: Homegate, Immoscout24, Comparis. Це, так би мовити, велика трійка. Але не забуваємо про Anibis та, що дуже важливо, сайти самих агентств. Їх тут називають режі. Наприклад, є портал Regies.ch, де зібрані багато з них. Чому це важливо? Бо деякі ексклюзивні пропозиції з'являються тільки там. Тож правило просте – дивимося скрізь.
І ось тут, увага! Перше залізне правило женевського ринку – перегляд обов'язковий. Тобто, якщо квартиру не бачили наживо, заявку подати неможливо. Агентство ваше досьє навіть не відкриє. Все, крапка. Це непорушний закон. А тепер той самий женевський трюк. Це такий собі лайфхак, який реально працює. Дивіться, замість того, щоб товпитися на групових переглядах, можна зробити хід конем. Просто йдете в агентство, називаєте адресу квартири, яка цікавить, і просите ключ. Його дадуть під заставу документа, вашого permis S чи паспорта. І все, спокійно йдете і дивитеся квартиру самостійно. Потім повертаєте ключ, забираєте документ і одразу ж повідомляєте про своє рішення. Це дає просто неймовірну перевагу у швидкості. Гаразд, з переглядами розібрались. Тепер переходимо до, без перебільшення, найважливішого етапу – ваше досьє. Це не просто папка з паперами. Це ваш єдиний шанс переконати власника, що саме ви той самий ідеальний кандидат серед десятків, а то й сотень інших.
Що ж таке це досьє до локацію? Ну, уявіть собі, що це ваше резюме на посаду орендаря. Це повний пакет документів, який кричить: «Я надійний, я платоспроможний, мені можна довіряти». Ідеально зібране досьє – це без жартів 90% успіху. Так, що ж має бути в цьому досьє? Дивимося. Копія паспорта, Permis S – це база. Далі – довідка про відсутність боргів або attestation de non-poursuite. І, що супер важливо для тих, хто отримує підтримку від Hospice Général, це два документи від них – лист підтвердження про допомогу та гарантія оренди. Плюс підтвердження доходів і мотиваційний лист. Це абсолютний мінімум, без чогось із цього списку досьє просто неповне. Але є ще й документи-підсилувачі. Це те, що може вигідно виділити ваше досьє на фоні інших. Наприклад, рекомендація від соціального працівника, або, якщо є, виписка з банку, чи може контракт на роботу або стажування, навіть лист від попереднього орендодавця. Кожен такий папірець – це додатковий бал у вашу скарбничку. І ще одна професійна порада. Дрібниця, але яка ж вона важлива. Коли надсилаєте документи в електронному вигляді, називайте файли логічно. Наприклад, 1 паспорт PDF, 2 Permis S PDF і так далі. Уявіть собі працівника агентства, який отримує сотні листів. Коли він бачить такий порядок, це миттєво створює враження, що перед ним організована і серйозна людина. Це просто повага до чужого часу, і це цінують. І ось настає той самий момент – дзвінок з агентства. Ваше досьє обрали. Супер! Це велика перемога. Але розслаблятися ще рано. Попереду ще кілька фінальних кроків – фінанси та бюрократія. Так, тепер про орендний депозит, або, як тут кажуть, caution. Є, по суті, три варіанти. Можна покласти гроші, зазвичай за 1-3 місяці оренди, на спеціальний банківський рахунок. Але ці гроші будуть заморожені на роки. Другий варіант – страхова компанія, де платиш щорічний внесок. Ну а третій, і це ідеальний варіант для власників Permis S, це гарантія від Hospice Général. Вони виступають гарантом, і це не вимагає жодних великих витрат з власної кишені. Ще один надзвичайно важливий момент. Отримавши проект договору від агентства, не поспішайте його підписувати. Спочатку цей проект треба віднести своєму соціальному працівнику. Хоспіс має його перевірити – ціну, площу, умови. І тільки після того, як отримуєте від них офіційне добро, тільки тоді можна ставити підпис. Послідовність тут ключова. І я повторю ще раз, бо це критично. Договір, підписаний без згоди хоспісу, для них не є дійсним. Це означає, що можна втратити всю їхню фінансову підтримку. Це той ризик, на який іти просто не можна. Спочатку згода, потім підпис. Ніяк інакше.
Добре, всі дозволи є. Що далі? Фінальна пряма. Підписуємо погоджений договір, оформлюємо гарантію і далі так званий état des lieux, тобто огляд квартири при заселенні разом з представником агентства. І тут порада на мільйон. Фотографуйте абсолютно все, кожну подряпину, кожну плямку. Це захистить від потенційних проблем, коли будете виїжджати.
От і все. Весь процес від А до Я. А тепер, наостанок, кілька коротких, але дуже потужних порад. Це про налаштування, про звички, які допоможуть перемогти в цій гонці. Порада перша. Грайте по-крупному. Подавайтеся на 5-10 квартир одночасно, серйозно. Не треба закохуватися в один варіант і чекати біля телефону. Швейцарський ринок – це гра чисел. Чим більше досьє розіслано, тим вищі шанси. Відмови будуть, це нормально. Просто рухайтесь далі. Друге. Завжди носіть із собою Permis S. Ми вже говорили про женевський трюк з ключами. Так от, щоб він спрацював у будь-який момент, документ для застави має бути під рукою. Просто, але ефективно. Третє. Три слова: пунктуальність, готовність, наполегливість. Приходьте на перегляди вчасно, майте досьє на поготові, не зупиняйтеся після перших відмов. У Швейцарії це неймовірно цінують і бачать у цьому ознаку надійності.
І ще, спілкуйтеся коротко, професійно, по суті, не треба писати довгих емоційних листів. А якщо отримали відмову, не сприймайте це особисто, це просто бізнес. Подумки сказали «дякую, наступний» і зосередились на нових варіантах. Зберігайте енергію.
І, мабуть, найголовніше – просто не здавайтеся. Пошук житла в Женеві – це марафон, а не спринт. Будуть важкі моменти, будуть відмови, але якщо систематично йти за алгоритмом, результат обов'язково буде.
Таким чином, ми повертаємося до того, з чого почали. Знайти квартиру в Женеві – це не про удачу, це про алгоритм, про чітку систему. Успіх тут – це не випадковість, а результат хорошої підготовки, наполегливості і, звісно, знання правил гри. І тепер ці правила гри відомі й вам. Час застосувати їх на практиці.